Децентралізація влади залишається однією з головних реформ в усіх регіонах країни, особливо зараз, коли йде війна, з огляду на специфіку деокупованих територій. Це вкотре було підтверджено у ході виїзного засідання, проведеного Комітетом з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування у Коростені Житомирської області. На прикладі регіону учасники зібрання обговорили найбільш проблемні питання відновлення місцевого самоврядування на звільнених територіях та правове врегулювання діяльності військово-цивільних адміністрацій у післявоєнний період.
Житомирщина, вона меншою мірою чим точково перебувала під окупацією. Тут наразі, крім районних і обласної військової адміністрації, тільки одна військова адміністрація населеного пункту через певні проблеми з дієздатності в громаді. Але загалом ми маємо розуміти, що в різних куточках України після деокупації будуть застосовуватися різні підходи.
Прикордонний регіон, що пережив бойові дії та тимчасову окупацію навесні дві тисячі двадцять другого року, став показовим у питаннях взаємодії місцевих громад та військової адміністрації як під час спротиву окупантам, так і в період післявоєнного відновлення, що триває і донині. Висловити свої позиції під час виїзного засідання мали можливість представники усіх рівнів влади, від керівників військових адміністрацій до очільників територіальних громад, міст і селищ.
Військовий стан показав, що ми в перші місяці війни дуже потужно спрацювали, не дивлячись там на, не чекаючи команди зверху, збоку, знизу. Ми знали, що треба було вирішувати масу питань, які пов'язані з життєдіяльністю наших людей. Це, в першу чергу, допомога нашим військовим. Воно не регулювалося ніякими законами, але треба було годувати, розміщати, сприяти, техніку давати, будувати. Все. Ми це все робили, тому цей період показав, що спільна робота, в першу чергу, місцевого самоврядування, ну і військової цивільних адміністрацій дала свої гарні наслідки.
Житомирщина завжди була, є і буде лідером децентралізації. Ми е, зазнали, на жаль, і територію, яка була під окупацією, і е, тому відновлення і є дуже актуальним для Житомирщини. Я вдячний е, комітету за те, що саме на Житомирщині вже вдруге ми збираємося з питань децентралізації. В, я впевнений, що і в теперішній час, і особливо в післявоєнний, тому що питання відновлення і відновлення, і децентралізації, і знищених будівель, воно є і буде актуальним.
Одним із головних викликів на деокупованих територіях стане організація та проведення майбутніх місцевих виборів, відновлення спроможного місцевого самоврядування у регіонах з різними наслідками військової агресії відбуватиметься по-різному. Території, що зазнали більших втрат і тривалий час перебували під окупацією, потребуватимуть і більш тривалого перехідного періоду після вирішення безпекового компоненту.
Таких факторів, чинників, які будуть впливати на відновлення місцевого самоврядування, їх буде кілька. І Одним із чинників, від, інструментом відновлення місцевого самоврядування однозначно будуть вибори. І навіть в контексті виборів ми розуміємо, що таких викликів кілька. Спочатку потрібно нам зрозуміти, на яких територіях, в принципі, безпечно проводити вибори. А потім треба проаналізувати саму інфраструктуру, чи готова інфраструктура ем, провести і організувати ем, вибори. Потрібно провести величезну роботу з списками виборців, тому що на різних територіях, які були під окупацією, а в результаті стануть деокупованими, ці проблеми будуть абсолютно різними.
Врегулювати всі ці проблемні питання покликані законопроекти, що напрацьовують нині у Верховній Раді. Зокрема, проект закону сорок два дев'яносто вісім спрямований на реформування територіальної організації виконавчої влади в Україні, а документ вісімдесят п'ятдесят шість має врегулювати діяльність військових адміністрацій. Законодавчі ініціативи, визначені профільним комітетом як пріоритетні, потребують коригування з огляду на війну. Наступні етапи їх обговорення пройдуть на Харківщині та Херсонщині.